Друзі, всім привіт! Всіх вітаю у себе на YouTube каналі. Сьогодні маю можливість та час, щоб заїхати на один із польських авторинків та показати вам, які автомобілі там продаються та за якими цінами. До речі, там продаються автомобілі більш новіші, десь від дві тисячі чотирнадцятого року та свіжіші. Для прикладу, такі як Volkswagen Passat бі вісім, рідше попадаються варіанти і бі сім, Golf сьомого покоління, Renault Megane четвертого покоління, Ford Focus десь від дві тисячі п'ятнадцятого-шістнадцятого року і так далі. Тому, друзі, я на цій площадочці буду десь за хвилин двадцять, ну і покажу вам, які автомобілі там продаються. Друзі, буду дуже вдячний, якщо підтримаєте це відео лайком. Звісно, залишайте будь-який коментар, також пишіть в коментарях, які автомобілі ви шукаєте. І не забудьте підписатися на цей YouTube канал. Всім приємного перегляду. І так, друзі, я вже прибув на цей авторинок, на цю площадочку. Зараз підемо побачимо, які автомобілі там продаються. Renault Megane четвертого покоління в універсалі. один і п'ять дизель на сто п'ятнадцять коней, рік випуску дві тисячі дев'ятнадцятий, пробігу сто вісімнадцять тисяч, ціна п'ятдесят шість тисяч дев'ятсот злотих. Механіка шестиступенева. Автомобіль на звичайних дисках, літня гума. Volkswagen Golf сьомого покоління в універсалі. один і шість дизель на сто десять коней дві тисячі вісімнадцятого року, пробіг сто чотири тисячі, ціна автомобіля шістдесят дев'ять тисяч дев'ятсот злотих. Автоматична коробка Д С Г. Audi А шість Quattro, два літра бензин на двісті п'ятдесят два коні, дві тисячі сімнадцятий рік, пробігу сто сімдесят вісім тисяч, ціна такого автомобіля сто дев'ять тисяч дев'ятсот злотих.
Шкода Октавія в універсалі. два літра дизель на сто п'ятдесят коней, дві тисячі вісімнадцятий рік, пробігу сто дев'яносто чотири тисячі, ціна шістдесят дві тисячі дев'ятсот злотих. Механіка шестиступенева. Шкода Супер Б в універсалі. два літра дизель на сто п'ятдесят коней, дві тисячі сімнадцятий рік, реєстрація була в вісімнадцятому році, пробігу сто шістдесят чотири тисячі, ціна сімдесят дев'ять тисяч дев'ятсот злотих. Механіка шестиступенева. Peugeot триста вісім в універсалі, один і шість дизель, дві тисячі шістнадцятий рік, реєстрація була в сімнадцятому році, пробігу сто дев'яносто чотири тисячі, ціна автомобіля сорок чотири тисячі дев'ятсот злотих. Коробка механічна, шестиступенева. Ford Focus в універсалі, один і шість бензин на сто п'ять коней, дві тисячі сімнадцятий рік, пробігу сто шість тисяч, ціна п'ятдесят дві тисячі дев'ятсот злотих. Механіка п'ятиступенева. Шкода Октавія в універсалі, два літра дизель, дві тисячі вісімнадцятий рік, пробігу сто вісімдесят сім тисяч, ціна шістдесят чотири тисячі дев'ятсот злотих. Коробка автоматична Д С Г. Ось, друзі, помітив ще такий Passatик бі вісім. Виглядає дуже гарно. Двигун у йому один і вісім бензиновий Т С I. Якщо когось зацікавить такий Passatик, мої контакти в описі відео та в першому коментарі, пишіть, я зателефоную і дізнаюся детальнішу інформацію про цей автомобіль. Д С Г автомат. Автомобіль, напевно, сімнадцятого року.
Volkswagen Golf сьомого покоління, п'ятидверний хетчбек, R-Line, двигун один і чотири бензин на сто двадцять п'ять коней, дві тисячі сімнадцятий рік, пробігу двісті двадцять одна тисяча, ціна п'ятдесят сім тисяч дев'ятсот злотих, Д С Г. Поруч ще один гольфік, але, на жаль, на його немає опису. Kia Sorento, два нуль дизель на сто вісімдесят п'ять коней, чотири на чотири, рік випуску дві тисячі шістнадцятий, пробігу сто тридцять п'ять тисяч. Ціна такого автомобіля дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот злотих. Звісно, автоматична коробка. Opel Zafira, два літра дизель на сто сімдесят коней, дві тисячі сімнадцятий рік, пробігу сто п'ять тисяч, ціна сімдесят чотири тисячі дев'ятсот злотих. Коробка механічна, шестиступенева. Поруч ще одна Зафіра. дві тисячі сімнадцятий рік, один і шість дизель на сто тридцять п'ять коней. Реєстрація була у вісімнадцятому році, пробігу шістдесят сім тисяч, ціна сімдесят одна тисяча дев'ятсот злотих. Теж коробка механічна, шестиступенева. Volkswagen Туранчик, R-Line, два літра дизель на сто п'ятдесят коней, сімнадцятий рік, пробігу сто п'ятдесят п'ять тисяч, ціна такого автомобіля дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот злотих. Механіка шестиступенева. Чудовий автомобіль. Поруч ще маємо один туранчик, на жаль, без опису. Так, друзі, пасажирських бусів тут немає, тільки грузові. Зараз вам декілька покажу. Fiat Ducato. Ціна такого автомобіля сто чотирнадцять тисяч дев'ятсот злотих. два і три дизель, вісімнадцятий рік і пробіг сто тридцять шість тисяч. Peugeot Boxer, ціна вісімдесят дев'ять тисяч дев'ятсот злотих, два літра дизель, сімнадцятий рік і пробігу сто вісімнадцять тисяч.
Citroen Jumper, ціна сімдесят дев'ять тисяч дев'ятсот злотих, два літра дизель, вісімнадцятий рік і пробігу двісті одна тисяча кілометрів. Також є такий Volkswagen Transporter, трьохмісний, два літра дизель, шістнадцятий рік, пробігу сто п'ятдесят п'ять тисяч. Ціна вісімдесят чотири тисячі дев'ятсот злотих. Volkswagen Golf сьомого покоління в універсалі, один і шість дизель на сто п'ятнадцять коней, дві тисячі вісімнадцятий рік, пробігу сто тридцять дев'ять тисяч, ціна п'ятдесят дев'ять тисяч дев'ятсот злотих. Механіка п'ятиступенева. Ford Focus в універсалі, один і п'ять дизель, дві тисячі шістнадцятий рік випуску, пробігу сто сорок одна тисяча, ціна тридцять дев'ять тисяч дев'ятсот злотих. Механіка шестиступенева. Шкода Октавія в універсалі, два літра дизель на сто п'ятдесят коней, рік випуску дві тисячі вісімнадцятий, пробігу сто шістдесят три тисячі кілометрів, ціна сімдесят дев'ять тисяч дев'ятсот злотих. Автоматична коробка Д С Г. Renault Megane третього покоління в універсалі, один і п'ять дизель на дев'яносто п'ять коней, чотирнадцятий рік, пробігу сто вісімдесят одна тисяча, ціна тридцять дві тисячі дев'ятсот злотих. Механічна коробка. Ford Mondeo в універсалі, два літра дизель на сто вісімдесят коней, дві тисячі вісімнадцятий рік, пробігу сто п'ятнадцять тисяч, ціна сімдесят чотири тисячі дев'ятсот злотих. Механіка шестиступенева. Знову Ford Mondeo в універсалі. Ціна та сама сімдесят чотири тисячі дев'ятсот злотих, пробігу дев'яносто шість тисяч, сімнадцятий рік, два літра дизель на сто п'ятдесят коней. І тут коробка автоматична.
Ось ще помітив Ford Mondeo Універсалі трішки дешевший. Ціна п'ятдесят дев'ять тисяч дев'ятсот злотих, сімнадцятий рік, пробігу двісті п'ятнадцять тисяч, два літра дизель на сто вісімдесят коней. Механіка шестиступенева. Ford Focus в універсалі червоного кольору. Двигун один і п'ять дизель на дев'яносто п'ять коней дві тисячі вісімнадцятого року, пробіг сто п'ятдесят дві тисячі, ціна сорок дві тисячі дев'ятсот злотих. Механіка шестиступенева. Volkswagen Golf сьомого покоління в універсалі. два літра дизель на сто п'ятдесят коней, дві тисячі вісімнадцятий рік, пробігу сто сімдесят вісім тисяч. Ціна такого автомобіля сімдесят одна тисяча дев'ятсот злотих. Механічна коробка шестиступенева. Якщо я не помиляюся, огляд цього автомобіля ми вже проводили. Ну як проводили, тільки по фарбі подивилися і знайшли підфарбування. Підфарбовувався заднє ліве крило і задня ліва дверка. Якщо, звісно, це цей Гольф. Ford S-Max. два літра дизель на сто вісімдесят коней. дві тисячі сімнадцятий рік, пробігу двісті чотири тисячі кілометрів, ціна автомобіля вісімдесят чотири тисячі дев'ятсот злотих. Коробка автоматична. Toyota Corolla, один і шість бензин, дві тисячі вісімнадцятий рік, реєстрація була у дев'ятнадцятому році, пробігу всього сімдесят чотири тисячі, ціна шістдесят чотири тисячі дев'ятсот злотих. Коробка механічна, шестиступенева. Поруч ще одна Toyota Corolla. один і шість бензин, вісімнадцятий рік, пробігу вісімдесят п'ять тисяч, ціна шістдесят дев'ять тисяч дев'ятсот злотих. Механічна коробка, шестиступенева. Також, друзі, багато таких автомобілів є, маленьких, як Ford Fiesta. Давайте для прикладу одного розглянемо. один і п'ять дизель на сімдесят п'ять коней, шістнадцятий рік, пробігу сто тридцять одна тисяча, ціна тридцять дві тисячі дев'ятсот злотих. Механіка п'ятиступенева.
Також багато автомобілів Шкоди Фабії є із двигунами один і нуль бензин або один і чотири дизель. Ford Focus в універсалі білого кольору. один і шість бензин, сімнадцятий рік, пробігу сто тринадцять тисяч, ціна п'ятдесят дві тисячі дев'ятсот злотих. Ford Focus в універсалі. Ціна тридцять шість тисяч дев'ятсот злотих, шістнадцятий рік, один і п'ять дизель на сто двадцять коней, пробігу двісті тридцять сім тисяч кілометрів. Механіка шестиступенева. Також є ще такі грузові Peugeot партнери. Покажу вам теж якихось два штучки Peugeot партнер. один і шість дизель, дві тисячі сімнадцятий рік, пробігу сто п'ятдесят дві тисячі, ціна сорок дев'ять тисяч дев'ятсот злотих. Peugeot партнер, один і шість дизель, сімнадцятий рік, пробіг сто двадцять одна тисяча, ціна сорок чотири тисячі дев'ятсот злотих. Ford Focus, один і шість дизель, одинадцятий рік, пробігу двісті п'ятдесят вісім тисяч, ціна двадцять три тисячі дев'ятсот злотих. Коробка механічна, шестиступенева.
Ну що ж, друзі, побачили ми, які автомобілі продаються на цій площадочці. Як ви бачили, вибір є дуже великий, багато є різних автомобілів. Якщо комусь сподобався якийсь автомобіль із тих, що я вам показував, мої контакти в описі відео та в першому коментарі. Пишіть на Viber, Telegram чи Instagram. Будемо зізвонювати, зізвонюватись із продавцем та будемо дізнаватися більше інформації про автомобіль та приїжджати і діагностувати. Все, друзі, всім дякую за перегляд відео. Не забудьте натиснути лайк, написати коментар та підписатися на цей YouTube канал. Всім всього найкращого, до побачення.